В перший день мене спитали на співбесіді про три парадігми ООП. Я відповів, але когось взяли, бо в цій компанії працювали його батьки. На другий день мене спитали про чотири парадигми ООП. Я відповів, але мене не взяли, бо моя відповідь була занадто абстрактною. На третій день мене спитали про 9 парадигм ООП. Я не став відповідати, бо хотів мати єдину відповідальність, а не 9. Мене не взяли. На четвертий день мене спитали про паттерн «Стратегію». Я сказав, що банда змушує мене зберігати омерту. На п'ятий день мене спитали про GRASP. Я хотів спочатку сказати, що це чиста вигадка, а потім згадав, що Німчинський експерт в цьому, і відправив до нього. На шостий день мене спитали про інверсію контролю. На що я сказав, що в мене є контейнер на складі, коли я відніс весь колекційний алкоголь, від котрого раніше дуже залежав. На сьомий день я сидів в контейнері і думав, що в світі вже не лишилось нормального ООП, і що контейнер є тому причиною. Мене щось прям якийсь айтішний Тарантіно показав, що я запхав в цей абзац відсилок більше, ніж у фільми, що хейтять за фансервіс. Але віддам промокод на ліцензії на продукти JetBrains тим двом, хто в коментах напише найбільш влучно, розшифрують всі ці відсилки. А якщо серйозно, то я хотів вас всіх повідомити, що ми всі вже ФПшники. Це рішення, порушуючи всі норми і традиції права, вступає в силу заднім числом. Але не варто турбуватися. В наступні 10 хвилин я доведу, що ви вже і так більше ФПшник, ніж ООПшник. Я зараз і про дотнетчиків, і про джавістів, і навіть про рубістів, і навіть про фронтендерів, тих, що змогли вижити на моєму каналі, подолавши вкрай несприятливі для цього умови. Так от, ми, дотнетчики і джавісти, впевнено вважали себе ООП-розробниками. Ми навіть щодня пишемо ці чарівні руни Public Class, що ніби символізують нашу причетність до цього культу. Але ж ніякого ООП вже не лишилося. Лишилися тільки ті руни. Коли ви в останній раз створювали розголужену ієрархію наслідування, а об'єкти з цієї ієрархії пхали в якусь колекцію для використання поліморфної поведінки? Причому так трушно, щоб їх створювати от прямо самому, самому їх породжувати. Да ви взагалі коли самі створювали інстанс класу, що написали? А ще й так, щоб прямо кілька. Давайте розкажу, як це було. Зграйка крутих розумників років 50 тому подумали, що ідея об'єктів крута і кльова. От береш і описуєш все як об'єкти. Якщо не треба, то не вдаєшся в деталі, а якщо треба, то досліджуєш їх. Потім вигадали те, що є схожі об'єкти, що можуть поводитися трошки по-різному.
Все як в реальному світі. Ці люди мали будувати фундамент сучасного, просякнутого комп'ютерами наскрізь світу. І їм це підходило. Хтось з них потім працював у Borland, хтось у Microsoft, і ті інші штовхали ООП в маси, робили круті інструменти і виступали на конференціях. Вони розповідали, як же круто побудувати новий панковий фреймворк геть повністю на принципах ООП. Як вони відчували задоволення, що важко з чимось порівняти, наслідуючи кнопку від компонента, від котрого наслідувалося і поле вводу. А коли до цього додавався ще чекбокс, radio button, то ми бачили оцей сказ, що бачиш у винахідників, хто відчув, що от-от переверне світ. І вони це продали. Продали всім. Це не було важко, бо до цього був WinAPI і, може, ще щось подібне під інші платформи. Тож розповіді про об'єкти, що взаємодіють і вміють хоч якось ховати від розробника хоч якісь деталі, а не завалювати його їми, як отой шкаф, куди ви склали всі речі в квартирі після останнього прибирання, і в котрого вже майже помітно роздулась кришка. Тож ці ідеї дуже легко знайшли підтримку. Microsoft випустили ATL і MFC. А потім WinForms, Borland зробив щось для PC, але запам'ятали їх за Delphi. Delphi, ATL і MFC панкові фреймворки? Ну, да. Ну, Sex Pistols, Iggy Pop і Ramones теж колись слухала молодь. Я кажу, що вони запропонували моделювати бізнес в термінах об'єктів. І ідея більшості сподобалась. Потім ми витратили років 30, щоб зрозуміти, як це робити. І коли зрозуміли, то зрозуміли, що об'єкти насправді тут вторинні. Розумні чорти із лабораторій Microsoft і Borland побудували масштабні системи з використанням об'єктно орієнтованого підходу, що мало слугувати доказом, що і бізнес-логіку буде круто писати в такому стилі. Адже поведінка кнопки при наведенні на неї курсором і є бізнес-логіка для розробника такого фреймворку. Його користувачем буде інший розробник і так далі. Я до того, що ідея звучала логічно, що із вдалими ідеями буває так же часто насправді, як і з невдалими, особливо в професіях, що швидше мають характер ремесла, ніж науки. От як медицина і інженерія, на відміну від фізики, математики, біології. Але почавши будувати бізнес-логіку в об'єктному стилі, ми такого наробили, що й досі legacy розгрібаємо. Тобто те, що гарно підійшло для коду системного рівня, виявилося не настільки добрим для коду бізнес-рівня. Просто ті, хто просувають технології, більше мають справи з системним кодом, а всі решта хочуть бути на них схожими. І от приходить Тім Бернерс-Лі з ідеєю HTTP, HTML. Може, не з готовою до кінця ідеєю, але з чимось дуже на це схожою.
А давайте хардкорно, от прямо на рівні мови і технології, відділимо поведінку від відображення. Ідея не нова. Навіть тоді, але ступінь радикальності був такий, що врешті-решт це запрацювало. Я шукав і не зміг до кінця впевнитись, чи був HTML прямо першою спробою повністю декларативного опису інтерфейсу і взаємодії з ним. І спірне питання, чи був він тоді вже інтерфейсом, чи більше був схожий на текст. Але немає жодних сумнівів, що саме з нього народився найпростіший спосіб робити інтерфейси. Тобто колись все було вкупі, а ці ідеї відділити логіку від вигляду майже повністю, сервер і клієнт, відділити вигляд від контенту майже повністю, HTML і CSS, відділити клієнтську логіку, що більше про інтерфейс, від серверної, що більше про дані. Звісно, ми все просрали. Потім починили і знову просрали. І чи ми зараз в стані починили чи просрали, я вже не впевнений. Microsoft робить спробу зробити щось подібне до веб-технологій на десктопі. Я не знаю, як оцінити успіх WPF. Це зріла технологія з великими можливостями, але для її використання треба бути аж занадто розумним. А це звучить як щось, що пішло не так. Декларативний опис інтерфейсів з'являється і в Nokia з їх Qt, і в інших. А здавалося ж, що саме ООП так круто лягає на інтерфейси, оці всі кнопочки, що трошки відрізняються. Але ні. Хтось скаже, що тут просто багато хто ООП готувати не вміє. Може, скаже, що це, звісно, не про мене, але от про решту. Я на це скажу, що це все маркер, що в нас є проблеми. Нас ще при навчанні програмуванню вчать писати код і будувати архітектуру так, щоб у її користувачів було поменше шансів щось зробити не так. Так давайте покладемо руку на серце і спробуємо відповісти на питання, чи вдалося євангелістам ООП так його вкласти в голови мільйонів розробників, щоб це було добре і єдинообразне. Є над чим замислитись. Моя відповідь на це питання, що не вийшло. Принаймні, для цього не вистачило стандартних підхідів. Довелося 30 років підбирати спеції до ООП, щоб це все запрацювало. А коли запрацювало, то на смак виявилося вже майже як функціональне програмування. Тобто інтерфейси та частина розробки, що традиційно була схожа на ООП-шну, виявилося простіше і зручніше описувати в декларативному стилі. Це не до кінця працювало спочатку і нас тягнуло в ООП і в JS, але після того, як всюди розповсюдилась реактивність, то цих поштовхів стало менше. Ну ладно, ви мені зараз скажете, що це весь той клятий UI. А ми тут в тебе серйозні ООПшні бекендери. І от в нас все точно ООПшне. Ну, максимум лінкуху іноді трогаємо, і то, ну, тільки тому, що це зручно. А я от навіть не про LINQ, а про те, що наші класи вже давно стали просто Просторами імен для функцій. Якщо ви використовуєте наслідування, то на вас вже будуть косо дивитися, бо краще використовували б композицію. Композиції не було ані в трьох, ані в чотирьох, ані в дев'яти принципах ООП. Це швидше ФПшна тема, або як мінімум та, що ані трохи не гірше лягає на функціональне програмування. Ідемо далі. Коли ви востаннє створювали екземпляри свого класу власноруч, а не автоматично через фреймворк чи DI? І так, щоб це був прям клас з поведінкою, а не DTO, що вештається між слоями. Тобто без наслідування не буде і поліморфізму. Тож два з трьох принципів вже точно долой. Давайте тепер взглянемо на ваш код. Я вже сказав, що наші класи стали швидше просторами імен для методів. І технічно вони будуть мати стан, але це будуть імутабельні екземпляри інших сервісів, що ми отримали через той самий DI. Те саме функціональне програмування відтворює за допомогою карірування функцій. Сайд-ефектів і в нас майже немає. Ну, тобто технічно вони є, але їх забезпечує якась стороння система, ну там база даних. А всі класи, всі поля і стан всіх параметрів, можна сказати, що є незмінним, тобто імутабельним, що доволі таки сильно відрізняється від усіх базових прикладів об'єктно-орієнтованого програмування, де часто показують якийсь метод типу інкремент, що щось там змінює у стані об'єкта. Так робити вже не прийнято. От і виходить, що на фронті в нас все реактивно, описується функціями і декларативними конструкціями. А на бекенді все незмінне, толком немає стану, ну, окрім того, що в базі, і класи усього лише агрегують функції, що мають частково спільний набір аргументів. Все ще думаєте, що ви ООПшник, раз пишете на шарпі чи Java? Тоді скажіть мені, що ви робите частіше? Передаєте в метод інший метод в якості аргумента, чи наслідуєте один клас від іншого?